Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька, це нотатки дружини пастора. Господи, дякуємо Тобі, бо завдяки Твоїй милості вороги наші нас не проковтнули, як планували за три дні. До цього часу Ти нам допоміг, зберіг нас, Господи, збережи нас і надалі, і поверни обличчя Твоє проти ворогів наших. Хай відійдуть і попадають всі, хто прийшли вкрасти, вбити, погубити. Хай будуть потрощені зуби, які намагаються відкусити нас. Хай будуть розбиті челюсті, які відкривають свою пельку, щоб проковтнути нас. Господи, захисти нас, Боже. Захисти нас, бо ми а, знаємо, що нам не нема на кого більше сподіватися, що тільки Ти, Бог, Ти зупиняєш війни, Ти даєш перемогу. Ось ми перед Тобою усвідомлюємо, Господи, свою абсолютну залежність від Тебе, Боже. І не тому, що ми кращі від народів просимо, а просимо тому, що тільки Ти маєш життя, тому що, Господи, ми не лізли в чужий дім, ми не обкрадали чужу землю. До нас прийшли, нас крадуть, нас вбивають. Захисти нас, заступися, хай відійдуть і попадають вороги наші, і хай не стане їх, як роси на сонці і як полови на вітрі. Про все це ми молимося, як Україна, яка знає Тебе, Твої діти, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Колись, як я працювала на християнському телебаченні, одна жіночка, яка була і репортером, і виконувала інші обов'язки там на каналі, сказала так: я вивчила християнську мову. Я вмію говорити по-християнськи, я вмію навіть молитися по-християнськи. І правда, вона використовувала христи... термінологію християнства, поняття християнства. Але було дуже очевидно, що то була лише термінологія, слова, іноді правильні слова, досить правильні слова, за ними нічого не стояло. І, знаєте, справа в тому, що люди для того, щоб отримати від нас те, що, ми, що вони бажають, вони вивчають нашу мову. І багато людей вивчають мову християнства для того, щоб отримати від християнства те, що їм потрібно. І я скажу, це навіть а, не просто маніпуляція, а це нагла стратегія для того, щоб обманути, щоб використати І дуже часто випусти, опустошити. І саме це насправді відбувається із, в політичній сфері, коли приходять, піднімаються політики, які говорять до нас християнською мовою, ми кажемо, він же наш, він звучить так, як ми, він говорить так, як ми, він використовує терміни, він називає Христа там, Богом і так далі. І ми думаємо, це наш. Але Слово Боже каже, по плодах, по діях ви впізнаєте. Сьогодні я хочу зауважити, загострити нашу увагу, що люди вивчають нашу мову, мову, я, я скажу мову християнства в даному випадку, щоб ми повірили, що вони наші, що вони свої. І щоб ми розслабилися, щоб ми втратили пильність. Тому що коли людина приходить і говорить Божою мовою, ми не очікуємо, що в неї за спиною буде ніж, що в неї в кишені буде граната, що в неї а, в серці будуть плани, криваві плани щодо нас, і що її руки можуть бути швидкими проливати нашу кров, що її ноги біжать для того, щоб вкрасти, вбити і а, погубити. Знаєте, такі люди, які хочуть використати християнство для досягнення своїх політичних амбіцій, вони стають політиками а, під християнським зонтиком. Люди, які хочуть використати ваші гаманці для того, щоб, для того, щоб вас привернути, вони будуть говорити мовою християнства, і дуже часто вони стають пасторами і будуть говорити добре і правильно для того, щоб, щоб ви швидко відкрили гаманці. Вони, такі люди зазвичай зондують скарби нашого серця і сиплють ці скарби словесно, гарно, так як вони наймають людей, які пишуть їм тексти, які знайомі з християнською, з християнським мисленням, з думкою і з цінностями. Вони прощупують наші слабкі місця і дуже вміло на них нажимають. І це є яскравим прикладом того, що сьогодні відбувається в Сполучених Штатах, коли християни чують мову, бо вони релігійні, але не мають духа, щоб розрізнити, що за тим стоїть. Більше того, люди, які хочуть з нами скористуватися, вони вивчають наші травми, вони будуть являти себе такими ж травмованими, як і ми, вони будуть приходити до нас в образі «я один із вас, я такий, як і ви». Вони будуть давати, ставити такі вимоги цінність, відносно цінностей для того, щоб ваш голос був їм відданий.
Ну, це світ. Світ це робить, світ це на цьому живе, крутиться, на маніпуляції Слова Божого. Диявольська система завжди будується навколо маніпуляції істиною, Словом Божим, принесення брехні. Але як на рахунок тих нас з вами? Тих, хто повинні не просто чути слова, але й відчувати дух, який стоїть за тими словами. Ви знаєте, у мене були такі серйозні стички, скажімо, на, на просторах онлайн. Наприклад, коли пастор Малюта, Володимир Малюта з Сіетлу, написав під постом про конфлікт в, в овальному кабінеті, коли робили Зеленському булінг, і він сказав, що, так, дивіться, написав таку, таку, такий вираз: мудре теля дві корови ссе. От уявіть собі, пастор, пастор дає таку пораду, та? Так критикує дію людини, тому що вона, людина, не говорила, не, не підіграла тому, що, що відбувалося. По-перше, ми розуміємо, що підіграти неможливо було, тому що ціллю було зманіпулювати ним, на, президентом Зеленським. Але пастор Малюта пише, що треба ссати дві корови. І коли я його запитала, скажіть, будь ласка, де написано це у Біблії? Хіба в Біблії не написано, що ніхто не може служити двом? Що ніхто не може йти дорогою вузькою і дорогою широкою? Я розумію, що ці принципи вічного життя в даному випадку не стосуються, але принципи правди, того, що неможливо. Два. Бути дволиким, не треба. Не, е. І дивіться, є, наскільки швидко ми забуваємо, відділяємо, ми в погоні за тим, щоб, щоб добитися яку, якоїсь цілі, досягнути тої цілі, щоб на туалеті була правильна вивіска, ми а, залишаємо вчення того, що можна ссати дві корови. Як вам така річ? Тому, дивіться, важливо, що коли ви слухаєте, хтось до вас приходить, хтось вас слухає, і звучать правильні слова, запитуйте, що в твоєму визначенні значить Бог. Наприклад, коли приходить свідок Єгови, і він каже, так, Христос є Бог, запитайте, дай мені визначення, що це означає, що він є Бог.
Звичайно, з свідками Єгови нам це простіше зробити, бо ми легко називаємо їх сектом, культом. Але оці сектантські і культові риси всередині християнства, протестантизму, будь-якої деномінації ми боїмося виявити, тому що це вимагає відповідальність відповіді, що ми, тому що коли ми даємо визначення чомусь, нам треба вирішити, що ми з цим будемо робити. Якщо, наприклад, ми бачимо, що Шевченко не здатний назвати зло злом, коли він не називає Путіна відкрито агресором, або він буде посилатися три роки назад, назвав це, знаєте, це як дружина запитує в чоловіка, чи ти мене любиш, любиш після двадцяти років одруження. А він каже, я тобі на весіллі сказав, що люблю, як щось поміняється, я тобі повідомлю. Так? А, є істина, яку треба стверджувати постійно, щоб не давати місця дияволу. Тому коли скільки разів запитують ствердження істини, стільки разів не треба казати, я тобі вже це сказав, стільки разів її треба стверджувати. Чому ми стомлюємося говорити істину? Чому ми стомлюємося називати зло злом, добро добром? Перепитуйте, коли хтось до вас приходить і каже, що він, він говорить про Бога, запитайте, якого Бога? Що це за Бог? Якщо, якщо вам кажуть, що Путін проповідує християнські цінності, скажіть мені, які цінності? Просовує і захищає християнські цінності, які цінності? Ви розумієте, що у Бога немає на цьому світі, в нас, в творінні більшої цінності, ніж людське життя. Чи захищає Путін людське життя? Чи захищає Трамп людське життя? Якщо людина навіть не здатна скривитися в бік того, хто болить, кому болить, то в неї немає навіть натяку на співчуття. Кого проповідує Трамп? Скільки разів ми почули, що він сказав, якби я був, то цього б не сталося. Ви розумієте, що це конкретно комплекс Бога? Комплекс Месії людина і вважає себе Богом. Якби я був, цього б не сталося. Менше з тим, Я хочу сьогодні закликати вас, щоб у вас не йшла кругом голова <laughs> від очарування тими, хто говорить правильні слова, а, але дії їх говорять інше. Христос сказав, що багато хто прийде до мене і скаже, чи не іменем Твоїм ми, Господи, іменем Твоїм, верніше, не чи не, іменем Твоїм ми навіть демонів виганяли. А Христос каже, я скажу їм, відійдіть, я ніколи не знав вас. Не всі, хто говорять правильні слова, маючи на увазі, використовуючи термінологію, насправді знають Бога, бояться Бога. Коли людина, бачите, знаєте, яка ознака страху Божого у будь-кому, незалежно, чи це політик, чи це двірник, прибиральник, чи, чи лікар, чи президент, страх Божий – це ненавидіти зло. Це активна позиція ненависті до зла. Якщо будь-який президент, пастор, я ставлю дві, дві е, категорії влади перед вами, якщо будь-яка людина, яка б вона не була б, вона не ненавидить, активно не ненавидить зло, тоді вона Бога не боїться. І люди тоді їй, вибачте мене, до одного місця. Це просто такий матеріал, який можна використати собі на збагачення, на ствердження, на досягнення своїх амбіційних цілей і викинути, покористуватися і виконати. Тому прокидаємося від чар, хай не зачаровують нас проповідники, які гарно говорять. Питання в тому, щоб не, не просто гарно говорити. Можна говорити просто, а, але істину. Слово, яке приносить життя, а не зачаровує. Чуєте? Слово, яке приносить життя. А життя приносить тільки дух і істина. Розрізняйте, перепитуйте. Вам кажуть Бог, хто ти, що за Бог? Вам кажуть Христос, що за Христос? Вам кажуть, я віруючий, що це значить? Дивіться за ділами, спостерігайте, бо в кінці кінців, врешті-решт, ми читаємо в книзі Об'явлення, що вони перемогли диявола словом свідчення і кров'ю Агнця, і що не пошкодували своєї душі до смерті. Тому пильнуймо, Знаєте, такий період, коли я вам навіть сказала, не вірте нікому, окрім Бога і Його Слова. Живіть, бійтеся Бога, шануйте, виконуйте заповіді. І хай Господь помилує нашу Україну. Завтрашній день в Його руці. Благословений Господь навіки. Амінь. Я Валя Невмержицька, це нотатки дружини пастора. Якщо мої нотатки є для вас благословінням, підписуйтесь. В описі є інформація про те, як можна підтримати. А, і, а, ну, шалом!